Вітаю, друзі! Сьогодні 30 листопада 2024 року. Я знову біля підшефного мого персика Red Heaven. Декілька днів тому я показував, як я його обрізав. Ці пальми повбирав, щоб менше було тут дров. Ну а зараз буду його обробляти. Хазяїн. Кс-кс-кс. Хазяїн дає добро. Другого хазяїна поки нема. Прийдеться самому. Чим буду обробляти, друзі? Я вчора показував, як я купив собі НОРДОКС. Тут я розвів 30 мл у воді такий концентрат. Зараз буду його розводити. А взяв тепленьку воду, щоб і руки помити. До 10 літрів, 30 грам на 10 літрів. Плюс дам препарат 30Б. Ну і по-старому приніс свій оприскуватель, бо тут нема нічого. Ну що, друзі, зараз розведу і обробимо. Отака вийшла рідина. Таке кофе з молоком. Одіваємо маску мою 3М. Виливаємо в оприскувач і працюємо. Отак, друзі, виконав і цю роботу. Пішло відро, відро пішло розчину. Воно на відро. Оцим ручним оприскувачем все зробив. Ну, от поки воно мокре, його видно. Отаке воно там кофейного кольору. А як висохне, подивимося, чи буде його видно, чи ні. Запаху нема. Так що, друзі, хто не вспів, обробляйте. Сьогодні субота, 30 листопада. Температура 4 градуси, сухо. Наперед теж буде сухо. Ну, і навіть якщо сьогодні ночі буде морозець, хоча нема по прогнозу, то нічого страшного. 1-2 градуси, воно до вечора вже висохне все.
От, трошки вітерець піднімається. І так, четвертий варіант. НОРДОКС. 30 грамів я дав на 10 літрів, плюс 250 препарат 30Б. Ну що, достав кругом. Тут висота 2,5-3 метри я зробив. А весною буде детальна обрезка. Дерева загружені бруньками капітально. Мені треба одержати з нього 100 кілограмів. Ой, переривався на тривогу і знову тривога. Будемо чекати, що воно буде. На все добре, друзі. З вами був Петрович зі своїми експериментами в надії знайти замінник бордовській суміші 3%. На все добре, друзі. До побачення.